З самого початку з боса треба збити стаки броні. Через арену будуть летіти мотогонщики, не попадаємося під них. Якомога швидше вбиваємо шумахерів, сідаємо в мопед і натискаємо кнопку один. Направляємо мопед прямо в боса та при вдачному зіткненню збиваємо стак броні. Збивши всі стаки, під час другої фази заливаємо боса і не даємо механікам ремонтувати. Збиваємо їх як кіками, так і любим контролем. Паралельно ухиляємося від шрапнелі. Повторюйте до вбивства боса.
Виганяйте туди танк.
У вас є дві хвилини, щоб збити з боса стаки броні, чотири в нормалі та шість в героїчному. Якщо не встигнути це зробити, бос накопичує сто зарядів та знищує рейд. Щоб зняти усі стаки, нам допоможуть байкери, які чержаться через увесь рейд. Не перетинайте з ними, бо вони завдають великої шкоди та відкидують. Після того, як байкери пролітають через всю арену, стіна зупиняє їх та приголомшує. За цей час вам треба залити та вбити їх. Вбивши, на полі бою залишається мопед, в який вам треба сісти та, натиснувши кнопку один, направити в боса. За кожне вдале влучання бос втрачає один стак броні. В героїчній складності додається механіка, яка відзначає пару гравців фіолетовим кружечком, кидаючи нафтову пляму. Їх бажано виносити в центр. Байкери, проїжджаючи через них, втрачають керування та одразу нейтралізуються. Також додається ефект запалювальний вогонь на кількох гравців. Його треба винести з рейду та за можливості спалити нафтові плями. Друга фаза починається одразу після того, як збити всі стаки броні. сорок п'ять секунд бос отримує підвищену шкоду. Окрім цього, на арену починають бігти гобліни-механіки. Незалежно від того, що ви робите, ваша задача проконтролити їх та не дати змогу відремонтувати боса, паралельно ухиляючись від шрапнелів. Повторюйте до вбиття босу.